Доброго дня, ми з Погребів. 555-й день повномасштабного вторгнення русні на територію України. Коротко про головне. Передаю слово колезі.
14 жовтня 2022 року. Восьмий місяць повномасштабної війни. Дистанційне навчання. День захисників і захисниць України. Створення CottoN Production. Перший кліп «Україна переможе». Охоплення Європа та Америка. Перегляди все більше і більше. І ось 1 вересня 2023 року. 65 тисяч переглядів. Більше 1000 вподобайок. А далі другий кліп, «Проза», третій кліп і новий проект 2023 року «Проза 2». І
В ефірі прогноз погоди. Як говорить народна мудрість, якщо на Росії закінчуються ракети, то ми по ній влупимо. <laughs> На заході наближається новий циклон, плюс парочка новеньких F-16. На півдні тепло, кавуни будуть. В Криму, як завжди, гаряче. Вміст впаде до температури. Вміст впаде. В погребах копають картоплю. Людям однаково на нашу погоду. Чи то плюс 30, чи мінус 10. <clears throat> Продовжую прогноз погоди. На півночі залишаються мінливі погрози зі сторони Білорусі, але їм вже ніхто не вірить. На сході штормить. Особливо поширений тіньовий шторм. Крилатий, малопомітний. В Києві без опадів. Очікуються нові гості, плюс 4 на цьому тижні. На тимчасово окупованій Білгородській Народній Республіці багато опадів, град, дрони. Ну то такое, паніки нет. Нехай ракети та тривоги не роблять вам в житті негоди. Слава Україні і будьте здорові!
Мідії, рапани, українські паспорта. Пиріжки смажені, раки варені, люди ва. Свіжа кукуруза, солодка пахлава, виїзд із Криму. Крем від засмаги, крем від опіків, іконки від дронів.
Пс, добрий день. А як можна з Криму виїхати?
Банан, таблетка, Бетмен, відро сметани. Хаймарс.
А скільки на банані?
800 баксів.
Ого, дорого!
Якщо вчасно не виїде, вас тут туди-сюди безплатно. <clears throat> Фотка з фоткою Кримського моста, коли він був ще цілий. Підводні екскурсії до Москви з джойстиком.
В ефірі брифінг Міністерства оборони України. Ось уже більше 540 днів російська армія проводить блестящу трьохденну операцію по захваті Києва. На Бахмутському, Авдіївському, Запорізькому та Харківському напрямку ворог несе великих втрат. Сили оборони України за місяць звільнили майже стільки ж території, скільки кацапня захопила за півроку. Армія дронів. Ну, ви самі бачили. Втрати окупанта становлять 260 тисяч. І трошки більше кораблів, ніж минулий раз. А це вони ще з Марічкою не познайомились. Російська авіація. Кількість зльотів явно не дорівнює кількості посадок.
Гарно так, гарно так, не відчувати.
А от на рахунок нашої авіації. Байден. А де? Так, ще не нервіруй мене тут. На російських базах нічого не відбувається. Зовсім. Да. Хочете прикол? Що буде, якщо з'єднати Су-24 і Shadow Storm? На рахунок Криму і мосту. Москви, Підмосков'я і Новоросійська. Та й Белгород, Курськ, Ростов.
Ну, ви поняли. То не ми, воно само чесно. Мене завжди запитують, як ми підбили російський танк. Та просто зв'язок поганий був. Мені почуло, що танк по морю пливе, а виявилося, що це танкери з нафтою. Ну і темно було, я як бах! А потім мені докладують, що танкери підбили. Ну нормально, він піде на дно і заправить крейсер «Москва».
Так як наш випуск не частий гість на ваших екранах, тому ось вам головне за це літо.
3 червня – дитяче свято, дитинство – щаслива пора. Захід було організовано до Дня міжнародного захисту дітей. Нас чекали веселі старти, благодійний ярмарок смаколиків та ручних виробів, виступи юних аматорів погребів, малюнки на асфальті, дитячі ігри та розваги. Навіть не дивлячись на погоду та час, у нас вдалося провести це свято, так як задумалось подяка тим, хто долучився до свята. Зібрані кошти відправили на ЗСУ.
У нас 19 червня відбувся матч ФК Погреби проти ФК Кременчук. Звісно ж, матч завершився перемогою ФК Погребів, як ви зрозуміли. Як ви зрозуміли, це очільник команди ФК Погреби. Ваші коментарі. Ваші коментарі! 19 червня відбувся благодійний футбольний матч на підтримку ЗСУ ФК Погреби проти ФК Кременчук. Матч завершився з рахунком 4-2 на користь погребівської футбольної команди. Рядом, до речі, стоїть її очільник. Було зібрано 7100 гривень на батарею до безпілотника, щоб пташка знову злетіла до неба.
23 червня. Трохи привели до ладу наш пляж Гусачка. Працювала техніка товариства «Ростагро». Було завезено новий пісок, збільшення пляжу, прибрання очерету з території пляжу. Тепер малечі буде де бавитися, а дорослим засмагати.
1 липня відбувся благодійний товариський футбольний матч між командами ФК Погребів та ФК Пронозівка. Гра закінчилася в рахунок 5-1 в користь ФК Погребів. Ось оця людина з нами, до речі, грала. В благодійну скриньку зібрано 2500 гривень.
6 липня Погребівський старостат отримав новенький трактор. Ловол є.
9 липня в село завітав цирк «Дніпровська арена», який відбувся у сільському будинку культури. Нас чекала цікава програма та веселі клоуни. Було дуже весело. Всі ці клоуни, гімнасти, смішні сценки, які чимось схожі на події з нашого життя. Не дивлячись на те, який зараз час, все одно потрібно хоч трішки позитиву та гумору. А ще гумор є у нас на каналі.
Також цього дня відбувся товариський футбольний матч між командами ФК Погреби та ФК Бугаївка. Матч закінчився з рахунком 1-1 в користь обох команд. <laughs> Дякуємо ЗСУ за можливість проводити такі заходи. Дякуємо, що не прилетіло, да.
Скоро осінь, 1 вересня, День знань. В країні війна. Тільки при наявності укриття може працювати заклади освіти, яке в нас є. Тож з 1 вересня в стіни Погребівської ЗОШ перших-третіх ступенів повертається дитячий сміх, веселі перерви та цікаві уроки.
23 липня відбувся відкритий турнір з міні-футболу. Призові місця розподілилися таким чином. Перше місце футбольна команда Погреби, друге місце футбольна команда Бугаївка, третє місце футбольна команда Градиськ, четверте місце ФК Устимівка, п'яте місце ФК Святилівка, а шосте місце Погреби Молодь. Не заплатили, мабуть. Так. Бажаємо нашим гравцям у наступних іграх успіху, також крутих ігор та перемоги. Збройним силам України дякуємо за мирне небо. Слава Україні! Да. Позі.
29 липня річниця закладу Піца Лаб. Патріотичне шоу, програма на 2 години, знижка 30%, танці, ігри та багато-багато цікавого. Село Погреби, вулиця Шевченка, 63, СМТ Градизьк, вулиця Київська, 22А. Заходьте, не пошкодуєте.
10 серпня. Другий пляж. Пісок, вода. Краса.
23 серпня – День Державного прапора України. Синій та жовтий – два кольори, поєднання яких особливе для кожного українця. Наш державний прапор, наш державний символ, символ боротьби й перемоги, незламності й свободи. Де б він не майорів на полі бою, в деокупованих селах, у тилових містах, він символізує, що українці незламні, сміливі та вільні. І так буде завжди.
24 лютого 2022 року для української нації немов зупинився час. Цей день став роковим для неї. А все розпочалося так. П'ята ранку. Київ. Місто спить. Гудок сирени з самого ранку змусив прокинутися мешканців та почати панікувати. Ранкові новини не почалися з телепрограми «Добрий ранок», а зі слів президента України.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам.
На даний момент уже початок осені 2023 року. Вже більше року війна триває в нашій країні. Настав час боротися за нашу незалежність, свободу, за майбутнє наших дітей та онуків. У цій битві гинуть найкращі сини та доньки українського народу і громадяни інших держав, які долучилися до нашої визвольної боротьби у небі, у морі та на землі. Вічна слава і пам'ять воїнам, які полягли в боях. Саме на нашу долю випала честь завершити одвічну місію українського народу, розбити ворога і здобути справжню незалежність України, побудувати сильну, заможну державу.
Попри гарячу війну, процес розбудови України вже розпочато. Ми на шляху до цивілізованого світу. Україна не Росія. І ніякий не братній народ. Світ уже зрозумів це, і світ допомагає нам боротися за свободу. І на завершення процитую головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Як би нам важко не було, але вже точно не буде соромно. Ми відзначаємо 32-гу річницю нашої незалежності, незалежності України, свято вільних людей, свято сильних людей, свято гідних, свято рівних українців та українок. Усіх в усій нашій державі. Це цінність для кожного з нас. І за це ми боремося. І в цій боротьбі важливий кожен, бо ця боротьба за те, що важливо кожному. Це незалежна Україна.